Друзі, не вспів Зеленський на одній з ставок сказати, що треба будувати фортифікаційні спорудження, оборонні спорудження, і як пішло оце слизьке, коричневе, незрозуміле, знаєте, явище таке, що щось таке слизьке, фу-фу-фу, пішло. А що робили з 19? А що робили з 19? А що робили з 19? Друзі, я вам нагадаю, ми незалежні з 91-го року. Що робили з 91-го року? А ще вам нагадаю, що у нас війна з 2014 року. Що робили з 2014 року? Що робили? Побудували стіну Яценюка Кроліка. І по цій стіні росіяни не пройшли. Там залізобетон. Ми тримаємося, та росіяни не змогли подолати цю стіну Порошенка Яценюка. Я її називаю Порошенка Яценюка. Ось це робили до 19-го року. Що робили в 19-му? Да? Обрали чесного президента. Обрали президента не з мафії, обрали президента не з якоїсь злочинної групировки. І цей президент що робили? А робили, що робили разом з президентом? Не могли позбавитися плисняви коричневої, не могли позбавитися Порошенка, не могли позбавитися Луценка, не могли позбавитися Парубія, не могли позбавитися Гройсмана в началі. Не було уряда Зеленського. Півроку не було уряда, не було міністра закордонних справ Зеленського, не було міністра оборони, нікого не було. Коричнева плиснява засіла скрізь, ставила своїх суддів, ставила своїх генералів, ставила своїх прокурорів, ставила все своє, окутувала, окучувала, окучувала і полівала потім, розтягнувши матню свою їх. Розумієте? Ось боролися з цим. Далі почали строїти дороги, логістику для того, щоб зараз по цій логістиці могли забезпечувати нашу армію, наше ЗСУ, наш фронт, і щоб деякі з цих дорог були злітно-посадочними полосами для літаків. Ось цим займалися. Цим займалися. Далі займалися чищенням кадрів. Це було це і зараз ще половина кадрів їх там. Далі чим займалися? Прийшов ковід, пандемія, прийшли заговори, прийшли бунти, прийшли перевороти, Ахметов, Порошенко, всі ці такі шустери, мустери, гордони, з цим боролися. Ви ж не давали робити, ви не давали працювати, ви кошмарили державу і зараз це робите. Так от боролися з пандемією, з тою системою охорони здоров'я, яку ви розвалили до кінця. Просто до кінця. І хоч щось треба було спасати, спасати націю, спасати українців, щоб українці вижили. Що далі робили з 19-го? Далі напала Російська Федерація, як не нападала на вас. Ви жали руку, ви обнімались, ви цілувались, ви підписували капітуляційні угоди Мінські. А ми їх, я вважаю себе з ними. Хоча не маю відношення до влади ніякої, взагалі, щоб вірте це, не вірте. А я вважаю себе командою новою, хоча вік у мене такий. От хоча. А ми робили, будували і захищали, і снабжали, будували армію з нуля. Армію з нуля будували, розумієте, озброєння і все, ось це ми робили. А ви тільки робили. Спали, жрали, срали, крали. Все. Оце все, що робили коричнева плиснява. Дякую вам.